Конкурс відбувається уже в тринадцяте. Заснував премію у двотисячному році колектив редакції Хмельницької міської газети «Проскурів» у пам'ять про подільську мисткиню Людмилу Мазур. третього листопада їй виповнилося б шістдесят п'ять.
У двотисячному році її не стало, от, але вона встигла заявити про себе як надзвичайно обдарована особистість. Вона працювала в техніці паперовитинання. І треба сказати, що досягла дуже високих успіхів в цьому виді мистецтва. Її роботи рівнозначні станковому живопису. Це дуже висока оцінка.
Мета конкурсу – пошук і підтримка юних талантів. Цьогоріч на розсуд журі представлені роботи школярів, вихованців дитячих художніх закладів Хмельниччини та Волині. Працювали конкурсанти у різноманітних техніках – олійний живопис, гуаш, пастель, витинання, батик та прикладне мистецтво.
У нас є положення про премію, де зазначено, що дитина має себе ідентифікувати своєю нацією, своєю спільнотою, де вона народилася і де вона живе. І це головна ознака, так би мовити. Тут українськість, скажімо так. Так, але ми не обмежуємо дитину. Цілком можуть потрапити будь-які види і жанри образотворчості, роботи виконані в будь-яких техніках.
Відтак в роботах учасників конкурсу народні мотиви, натюрморти, пейзажі, природа і все, що могло би привернути дитячу увагу.
Намалювала в своїй роботі е, пташку. Е, Це якби хотіла сказати про нашу природу, тому що ми ж, ну, якби треба берегти її. Ми мусимо більш досліджувати її.
Я представила на на конкурс свою роботу "Птах". Працювала в техніці гуаші.
Отож премії імені Людмили Мазур цьогоріч удостоїлися шість учасників, і ще один конкурсант отримав спеціальний приз.
Це велике досягнення для мене, оскільки це є вперше і приємно розповідати всім про це. Сама отримуєш задоволення від того, тільки що ти тут, і ти відчуваєш цю атмосферу, просто святкову атмосферу.
Найцікавіші твори, а також роботи переможців представлені в тимчасовій експозиції музею. Світлана Золота, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.